Добрий вечір. Це «Слідство.Інфо», програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. На початку грудня під Києвом стався жахливий випадок. Під час перестрілки між різними підрозділами поліції загинуло одразу п'ятеро правоохоронців. Заяви керівництва МВС щодо причин цієї трагедії тоді викликали чимало запитань. Зокрема, чому спецпризначенці КОРДу стріляли по автомобілю поліції охорони і що насправді робили працівники карного розшуку на місці події? В цій заплутаній та резонансній історії розбирався Олександр Курбатов.
4 грудня 2016 року о 4 ранку під час перестрілки у селі Княжичі від дружнього вогню загинули п'ятеро поліцейських: два співробітники поліції охорони, два співробітники оперативної служби Національної поліції міста Київ та начальник відділу управління КОРД.
Я не верю, не поверил с самого начала, что мой сын мог кого-то убить.
Олександр Орлов – батько загиблого співробітника поліції охорони Сергія Орлова. На поховання сина приїхав із Хмельницької області. Після офіційного співчуття почув, що це його син першим натиснув на гачок і спровокував перестрілку. Та Олександр запевняє, що син завжди уникав використання зброї. Батько намагається розібратися в тому, що сталося, і не дуже вірить поясненням міністерських чиновників.
Мне сказали, что мой сын еще кого-то хотел убить, когда через его груди прошло 30 пуль. Вот, и они еще намагаются кого-то найти крайним.
Офіційна версія причин силового зіткнення між поліцейськими – сталося трагічне непорозуміння під час спецоперації із затримки банди небезпечних злочинців на гарячому. В спецоперацію карного розшуку випадково втрутилися співробітники поліції охорони. Через кілька годин після трагедії Антон Геращенко напише у своєму аккаунті в соціальній мережі Facebook. В строящемся частном доме были размещены полицейские разведчики, задача которых была следить за обстановкой и подать команду на задержание бандитов. В это время в соседнем доме в автоматическом режиме сработала охранная сигнализация. На место прибыл наряд госслужбы охраны, который заметил и задержал двоих полицейских разведчиков, думая, что они могут быть причастны к срабатыванию сигнализации в соседнем доме.
Последнее, что успели сказать по средствам связи разведчики, это было: к нам идут люди в черном, наверное, это грабители, нам конец. И было принято буквально в течение нескольких минут это роковое решение пойти на штурм и освободить этих ребят-разведчиков.
Далее между сотрудниками ДСО и группой захвата произошла перестрелка, длившаяся несколько мгновений и унесшая 5 жизней. Ми не маємо всієї повноти доказів, щоб висувати остаточну версію події, але ми зібрали чимало свідчень, щоб поставити під сумнів версію керівництва МВС. Ключові пункти офіційної версії не зовсім відповідають тому, що, як нам вдалося встановити, відбувалося на місці події в ту трагічну ніч. Ось в цьому недобудованому будинку начебто обладнали свій нічний пункт спостереження поліцейські розвідники. Наскільки він був виправданим у цьому місці? Ми вирішили поставити власний експеримент і зрозуміти, а що бачили учасники тих подій у темряві. У цій темряві ми маємо знайти відповіді на ключове питання. Що робили глибоко законспіровані розвідники у покинутому довгобуді? Попри те, що зовні будинок двоповерховий, пункт спостереження міг знаходитися лише на першому поверсі. Сходи на другий власники так і не встигли побудувати. Але із унікального пункту спостереження майже нічого не видно. Лише невеликий фрагмент дороги через відсутні ворота, а решту затуляє паркан і будинок номер 22, куди залізли зловмисники. Але чи видно будинок, де знаходилася основна засідка? До останнього часу це місце приховували. Як виявилося, не випадково. Сусіди вказують на протилежний кінець вулиці, біля лісу. Його з пункту спостереження не побачиш і вдень.
Засаду делали там.
Вот там, где вот сейчас повесили гирлянды, да?
В самом конце, вот там под лес.
Тобто, якщо з так званого пункту спостереження взагалі не видно об'єкт потенційного пограбування, а лише фрагмент дороги перед недобудом, то чи займалися розвідники взагалі стеженням? Якщо ні, то що насправді вони робили на місці події?
Керівництво МВС воліє про причини спрацювання сигналізації не згадувати. Мовляв, сигналізація спрацювала сама по собі. Таке трапляється інколи, тільки не тієї ночі.
На місці події було виявлено віджим вікна і сліди на снігу.
Командир загиблих працівників поліції охорони наполягає. Його підлеглі приїхали на реальне спрацювання. Це не була помилкова тривога. До будинку справді хтось вдерся.
При цьому було на допомогу визвано ще один наряд поліції, тому що було дуже багато слідів натоптано вокруг. І потім, уже, коли почали розматувати це все, по слідам, потихеньку вони вже дійшли до тої недостроєної будівлі.
Те, що до будинку влізли сторонні, підтвердила і його власниця Тамара Данішевська.
Да, там пару картин было. Картины, громко сказано, картины, репродукции, даже не репродукции, картинки. Видно, что просто искали, как обычно, за картинами там сейфы, но у нас этого нет.
Батько загиблого поліцейського охорони підозрює, його син з колегами могли затримати розвідників саме через проникнення в будинок.
Они приехали на очередную княжескую кражу в селе Княжичи. Это уже была 14-я кража. Так что эти все 14 краж должны быть раскрыты и узнать точно, к кому относятся эти дома.
У МВС цю версію рішуче відкидають. Надто багато поліції було поряд.
Це операція, до якої були залучені десятки людей, 25 тільки відсторонених, про яку багато знали, ну, з поліції. Тому, мені здається, сам цей факт фактично перебиває оцю конспірологічну версію про нібито злочин, який могли вчиняти самі працівники поліції.
Але у розвідників-спостерігачів не вірять і фахівці. Ігор Чудовський 5 років викладав тактику спеціальну підготовку групам кримінального розшуку і для спецпризначенців МВС. Каже, спостереження – це завдання звичайних оперативників. У законспірованих розвідників зовсім інша робота.
Если это негласные сотрудники, они там не должны были находиться. Они могли быть в составе даже группы преступной, если они внедрены и должны были приехать с теми лицами, на которых сейчас ссылаются и говорят, что якобы они причастны. Потому что это негласная работа.
Але якщо до будинку вдерлись не поліцейські, то хто? Адже потенційні грабіжники, за якими велося стеження, в ту ніч до будинку так і не наблизилися. Тому, коли сигналізація спрацювала, то недобудований будинок цілком міг стати місцем переховування після втечі для тих, кого шукала поліція охорони, а не спостережним пунктом.
Вони побачили сліди, що ведуть до цих сходів.
Саме на цьому місці на паркані немає снігу, а на сусідніх ділянках він є. Потім вони побачили сліди, а вони дійсно є, і вони ведуть до недобудованого будинку, де з офіційною версією і сиділи поліцейські розвідники. Затриманих розвідників посадили в патрульну машину поліції охорони. Поруч сіли самі охоронці. Батько загиблого поліцейського додає, що після затримання розвідників його син в машині говорив по телефону зі своєю дівчиною.
4:05 она ему звонит. Сережа, ты где? Он говорит, я сижу в машину, сейчас буду выезжать. Я, говорит, слышу, что в машине говорят, слушай, начальник, давай рассчитаемся и разойдемся. Вы нас не знаете, мы нет. Он, мой сын, сказал, пошел бы ты, сиди и жди. О, а она говорит, я его спрашиваю, Сережа, что случилось? Не заморачивай, я уже выезжаю.
В ці хвилини замість слідчої оперативної групи, що зазвичай розслідує обставини проникнення в будинок, з'явився спецпідрозділ КОРД. Патрульні ДСО помітили лише фари у темряві. І водій другої машини навіть звільнив дорогу, адже це могли їхати місцеві мешканці або поліція. Натомість почалася стрілянина. З офіційною версією стріляти почали поліцейські охорони. Вони сиділи на передньому сидінні, на задньому були затримані. Стріляти із такого положення дуже незручно. По-перше, вони були у зимовому одязі, по-друге, у бронежилетах, по-третє, довелося б розвертатися, вцілити в когось дуже важко. Натомість бійцям корду було добре видно напис «Поліція» і зручно стріляти. Цю версію підтверджує фото, де видно, що вціліло переднє скло. Натомість розстріляні дверцята водія із світловідбивним логотипом «Поліція» і заднє скло. Ці кулі вбили розвідників. Водій другої машини поліції охорони дивом вцілів.
Не вспіли нічого сказати, він вискочив 3 секунди і почав стріляти.
Хто ви?
Я ж думав, що він побачить, куди ж розберемося, все щось це, зразу пальба, все.
Сначала прошла автоматная очередь, потом одиночные выстрелы шли. Вот это секунд, ну, 10, 12, до 15. Потом хлопок, была шумовая граната взорвана, это я четко слышал. И на этом все затихло.
Ігор Чудовський викладав планування і проведення саме таких операцій. Каже, хто б не затримав розвідників, перевдягнені бандити чи справжні поліцейські, розстрілу машини не мало бути.
Даже если было ранение и смерть сотрудника, это прежде всего сказать, работает КОРД, вызвать подкрепление, предложить им сложить оружие, связаться с руководством непосредственно службы охраны, которая обязана была им передать это, потому что напрямую ГСО не должно было подчиняться и КОРДу.
Чому спостереження вели не звичайні оперативники з посвідченнями, а законспіровані розвідники? Чи знали бійці КОРДу, хто і за що насправді їх затримав? Чому спецпризначенці одразу відкрили вогонь на ураження, розстрілявши тих, кого мали врятувати? Відповіді на ці питання, сподіваємось, з'являться згодом. А батько загиблого поліцейського, сам колишній правоохоронець, проводить власне розслідування подій тієї ночі і вірить тільки собі.